Щороку 13 червня у Городку вшановують пам'ять святого Антонія Падуанського, якого вважають покровителем міста. В цей день до храму, де зберігається чудотворна ікона святого, приїздить сотні паломників з різних куточків України.
Для мене це є символічно. Я приїхала з Хмельницького, так як ми там проживаємо. Так як я виросла тут, тому це з дитинства була така традиція, що бабуся навчила, що на святого Антонія завжди потрібно йти до костелу.
Центральною подією святкування завжди є урочиста служба Божа. Цьогоріч її очолив єпископ Харківсько-Запорізької дієцезії Ян Собіло. Співслужили йому настоятель храму отець Віктор Лутковський та професори Вищої духовної семінарії Святого Духа.
Щороку приїжджаємо, вже років 13, мабуть. Я приїжджаю, це я втілюю мрію моєї бабусі. Вона обіцяла, що як я закінчу школу, вона мене повезе. І в 10 класі вона померла. Їй було 64 роки. Ну, а далі почалися комсомольські будні, а потім робота, а потім діти, сім'я. І вже пішла на пенсію, і я тепер можу присвячувати час, приїжджати на це місце, згадувати ці бабусині заповіді.
Після урочистої літургії відбулася процесія зі святими дарами навколо храму. У ній взяли участь понад 200 вірян.
Ще якось з дитинства моя бабця заклала святого Антонєго, воно керує всякими хворобами, це свято. І по мірі можливості я дійсно хочу приїхати, перехреститися, помолитися, попросити за здоров'я, за своє здоров'я, за здоров'я своєї родини, за здоров'я свого сина.
Поряд із костелом традиційно працював святковий ярмарок, де продавали ікони, різні сувеніри, солодощі та дитячі іграшки.